Сто відсотків. Пане Олеже, є ще пару питань, буквально коротко хочеться пройти, які стосуються суто України. Міністр Улютін вже анонсував, що на допомогу українцям, так звана буде зимова, є підтримка шість з половиною тисяч гривень. І є перелік категорій населення, які можуть на неї претендувати. Зараз обговорюють цей проєкт закону. А в мене наступне питання. Звісно, це крута ініціатива, супер, з одного боку підтримати людей, але з іншого боку, це ж настільки точково, тобто настільки мало людей зможуть це отримати. Чому не піти іншим шляхом, більш е, довготривалим, стратегічним? Чому не піднімати мінімальну заробітну плату до реального рівня витрат українців? Е, чому не піднімати прожиткові мінімуми? Чому отак от краплиночка оця шість п'ятсот, і то не всім, а тільки там маленькому-маленькому відсотку населення?
Немає грошей. Підняти мінімалку. Дивіться, навіть на той рівень, на шістсот п'ятдесят гривень підняти мінімалку і підняти прожитковий мінімум там, чисто умовно, на двісті п'ятдесят-триста гривень, це додатково п'ять мільярдів доларів. Ну, от в цьому році ми сорок мільярдів нам потрібно, наступний рік сорок п'ять. Тобто той весь соціальний блок, який ми збираємося зараз рушити, він потягне з собою п'ять мільярдів доларів. А уявіть собі, скільки б це потягнуло, якби реально збільшити там прожитковий, ну, прожитковий мінімум до фактичного в три рази і підвищити мінімалку до реального там за десять тисяч, за одинадцять тисяч гривень. Ну, тобто це жахливі суми, яких в Україні точно немає, і наші партнери нам точно ці гроші не дадуть. Ми маємо поки що повне нерозуміння того, а звідки нам дадуть ті гроші, навіть ті, що зараз нам пообіцяні. Ну, тобто, дивіться, нам обіцяні, та, нам обіцяні там шістдесят мільярдів на воєнно-технічні речі, сорок п'ять мільярдів на військову, на макро, макрофінансову допомогу. Але тільки вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року буде зустріч міністрів фінансів європейських країн, де Єврокомісія має представити е, рішення щодо цього доручення Європейської Ради з приводу механізму використання російських заморожених активів для гарантування репараційного кредиту. І будуть активно шукати механізми, як обійти зауваження е, Бельгії на предмет використання цих е, заморожених активів, що знаходяться в Євроклірі. Поки що на сьогоднішній момент чіткого розуміння, як це буде, немає. Навіть якщо в грудні під ялиночку, як казали в Єврокомісії, нам цей кредит дадуть, то ми перші гроші отримаємо хіба в лютому місяці. Тобто січень буде голий босий.
А е, отих шість тисяч п'ятсот, про які ви говорите, точковим там певним громадянам, тобто з одного боку це дасть можливість відзвітувати політичному керівництву України, що ми хоч щось допомогли людям, а по-друге, це не такі великі видатки, це видатки в межах тих програм і в межах тих залишків коштів, що є на сьогодні. Тобто головна препона е, широкого використання і широкого збільшення соціальних стандартів – це, вибачте, cash flow, гроші.
Так, пане Олеже, ну і на завершення улюблена рубрика, як то кажуть, курс валют. Офіційний курс валют зараз вже сорок два, якщо співвідношення говорити про долар-гривню. І от я помітила особисте спостереження, не скажу, що це статистика, багато людей спішить до обмінників. От я, власне, останні пару днів прям бачу черги до того обмінника, до якого я час від часу звертаюсь. І між собою підслуховую, люди кажуть, треба міняти, бо, кажуть, долар підскочить, буде сорок п'ять до Нового року, треба зараз міняти, що є. Пане Олеже, чи варто реально міняти, чи що на цьому виграють люди, чи не треба сіяти паніку і бігти до обмінників, міняти ці останні чи не останні гривні?
В бюджет на двадцять шостий рік сорок п'ять і сім середній, середньорічний курс. В бюджет. Слухайте, я не хочу сіяти паніки серед людей. Я вам скажу відверто, як воно є. Чого при середньорічному курсі сорок п'ять гривень за долар на двадцять, на двадцять п'ятий рік у нас з вами фактично сорок два зараз. А весь рік був там нижче, там сорок один було, сорок один і два, сорок один і три. Чого? Бо ми цього року були залиті грошами наших партнерів. Нам дали п'ятдесят мільярдів доларів кредиту, за, е, який погашатися буде за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто нас залили грошима, і у Міністерства фінансів, і у Національного банку України не було потреби девальвувати українську гривню. Нам грошей вистачало. Я вам відповім, як воно є. Якщо нам під ялиночку дадуть репараційний кредит, сорок п'ять гривень за долар не буде. Якщо не дадуть, буде більше. Тому що Міністерство, тому що Міжнародний валютний фонд прямим текстом говорить, слухайте, влада України, давайте девальвуйте гривню, тому що, ну, менше грошей тоді треба буде. Тобто, слухайте, є пряма прив'язка валютного курсу українського до макрофінансової допомоги, що нам надходить. Тому я би з одного боку тут не спішив, тому що можна серйозно, ну, пролетіти з грошами.
А з другого боку, я би уважно дивився на ті перипетії з макрофінансовою допомогою, з тим кредитом. Якщо він буде, можна видихнути. Якщо його, ви знаєте, я думаю, що він буде. По одній простій причині. Тому що якщо не буде його, нам не буде за що воювати. А е, це сильно вдарить по Європі. Тому що е, фронт україно-російський – це тільки частинка тих місць, де Росія може зайти в величезні інтереси Європи і почати гібридну війну. Країни Балтії аж, аж червоні від страху, направду. І там є дуже багато основ, основ для того, щоб дуже сильно і дуже важко на цю тему переживати. І Сувалківський коридор, і в підбрюшшю Європи оцей Калінінград, і постійні провокації зі сторони російських літаків на території Латви, Литви, Естонії, і заліт дронів на територію Польщі. Слухайте, ну це ж не просто так усе. Тому е, нашим європейським партнерам на сьогоднішній момент діють дві емоції великі – переляк і жадібність. Поки переляк переважає, жадібність буде второрядною. Зараз переляк, ну, фантастичний, ну, повірте, я знаю, про що я говорю. Тому в мене є дуже велика надія, що перед ялиночку ми дійсно з вами отримаємо той репараційний кредит. Хай він буде менше, хай він буде специфічним, хай там буде, ну, дуже багато обмежень, але гроші нам дадуть. Тому я думаю, що немає сенсу дуже спішити зараз міняти, стояти в черзі і переживати, що все пропало.
Клас. Пропоную на цій оптимістичній ноті ставити сьогодні крапочку. Зафіксували, слідкуємо за макрофіном. Є допомога, курс валют буде стабільним. Все. Спасибі вам, пане Олеже, за вашу експертизу, за цю розмову. Було надзвичайно цікаво. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, обов'язково діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, до зустрічі.